У холодну ніч, виринаючи з серпаку, ви в ретро-автомобілі мчитеся по потойбічному шосе, за кермом якого сидить кіт, сигарети, місячне світло і відкрита дорога. Які загадки чекають у вас попереду? Всім привіт! З вами я, Nezi, і сьогодні ми пограємо у гру е, Nip for Speed. Я вам читала е, опис цієї гри, що був на itch крапка io. Мене дуже бентежить котик. І все. В ігрі. Е, тому я не буду зволікати і почну.
Мяу.
Гей, е, гей, ти. Ти нарешті прокинувся. Ти справді пішов на е, бендер? Е, я збираюся взяти гамбургери. Е, ти просто заскочив, е, заскочив та пішли разом.
Мяу, мяу, мяу.
Приємно бути з деякою компанією. Окей. Е, він їде. Я маю. А, машина їде досить повільно. Я не хочу розтягувати е, це далі. Е, для перемикання передач. Чи не, чи не міг би ти просто перемкнути для мене передачу? Е, за муфту не, не хвилюйся, я приклею її до підлоги. Що?
Мяу, мяу, мяу.
Е, він їде, ага. Це далі. Ну, <laughs> я не знаю, ну давай. Там котик якийсь. Чи що це? Це мене дуже бентежить, справді. Що це? Хто це, котику? Любий. Ну то давай.
Мяу, мяу, мяу.
А, як чудово. Е, я ніколи раніше так швидко не їхав. Або добре, важко сказати, коли спідометр зламаний, але відчувається доволі швидко.
Мяу.
Ти не дуже балакучий, ти, це досить незручно. Чи не міг би ти увімкнути радіо? Почекай, котику. Котику. Це жах. Ну, і тут ще кістка. О, і цигара.
Мяу.
Ну, окей. О, я, я можу цигару крутити. Ну, нехай я покладу цигару.
Ну, то давай я йому включу радіо.
Мяу.
О, чуваче. Мені справді подобається цей альбом. Е, Глін е, і The Boys е, завжди створюють чудову музику. Справді, один із великих. Це як мікс між ловом е, миші та знесенням ялинки.
Мяу.
Ой, блядь, він теж прокинувся. Е, наступного разу мені потрібно збільшити дозу. Швидко заткни його, поки він не привернув увагу поліцейських. А. На.
Мяу.
Добре, що ти не намагався його застрелити. Це було б досить жахливо. Крім того, у мене закінчилися патрони, і я побачив би твою зраду і був би дуже-дуже сумним через це.
Мяу.
Е... А, ця осіння ніч завжди викликає у мене сентиментальний розум. Хочеш взяти е, для мене сигарету? Та ну, бери.
Мяу.
Е, чи не могла б е, ти запалити чим? Тут ж немає. Типу, пістіком? Що? А.
Мяу, мяу.
О, так, ось що. Я був би не проти, щоб така пасажирська принцеса, як ти, була поруч частіше. Бачила ти ди- всі ті дивні знаки дорожні е, на дворі? Майже так, ніби ми отримали ліцензію в пакеті пластівців. Ой, чорт, це копи, я знаю, що я казав це про, про пістолет раніше, але я збрехав. Він, він все ще дуже завантажений. Ну, там є, коротше, бат, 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 патрони. Швидше, дай мені його.
Мяу.
Добре, що я врятував цю кулю. Моя котяча м'ята безпечна. Е, поки, поки що. І пам'ятай, ти нічого не бачив, зрозумів. Бля, я хочу... С... Мене мучить спрага. Візьми мені банку пива з заднього сидіння. Та на котику.
Мяу.
О, це найкращий звук у світі. Дай мені ковток цього Gotta Love. Туборг п'ять і два відсотки.
Так, спекотно з всім цим кудром. Е, можеш опустити вікна? Ой, вікно одне. Боюся, що я... Що? А, а, якщо, типу, з свого боку, то цей, коротше, собака висуне язика. Це перекласти. Ах, так, холодна ніч. Це дивно, я рада, що ти зі мною в цій поїздці. І пам'ятайте, дітки, ремені. Е, потрібно... А, ремені безпеки рятують ваше життя. Окей. Ця гра е, доволі чудова, а мені цікаво, що буде, м- якщо... Ну, добре. Е, мені дуже подобається ця гра. Вона взагалі в стилістиці такій йде, як пі ес один. Е,
Мяу, мяу, мяу.
і мені подобається цей котик. М, Окей, з вами була я, Nezi. Таке от коротеньке відео, але... А, типу там казан був. Не, м, не звертати. Окей, з вами була я, Nezi. Е, я сподіваюся, сьогодні... Блін.
Мяу.
Відео будуть у мене доволі часто виходити, але я хз. Я, мені так взагалі лінь щось записувати в останній час. Ну, ну, нехай отаке от відео у мене буде з цим котиком, тому що, ну, блін, котик прикольний, реально. І песик прикольний.
Мяу.
Е, добре, буду з вами прощатися. Дякую вам, мої малесенькі мінералочки, за сто дев'ятнадцять підписників. Ви що взагалі вообще, та?